У цьому відео поділюся рецептом дуже простого, але неймовірно смачного салату. Викладаємо на миску м'ясо. Куряче стегно я відварила у солоній воді із додаванням перцю та лаврового листка. Також можна замінити куряче стегно на куряче філе. Поливаю зверху майонезом. Тепер посипаю кукурузкою. Кількість використаних інгредієнтів ви знайдете в описі. Прибираю насіння з помідора для того, щоб не був мокрий салат потім. І нарізаю його маленькими шматочками. Викладаю помідор зверху кукурузи та знову майонез. Сир я натерла на дрібну тертку і посипаю зверху. Перед подачею прикрашаємо сухариками. Готуйте та смакуйте до слідуючих відеорецептів!